Друзі, ви гляньте, як гарно. Скільки лілій. Прям все вкрито. Така красота, ти що. І та сторона теж, бачите? Все в ліліях. Доброго дня всім, друзі. Вирішив сьогодні виїхати по жарі, половити великих карасів. Я пару днів назад був у цих краях, то, ви знаєте, був зранку і вечором був, то карась не особо клював. Але вже як я собирався додому, то він, в принципі, в нас непогано проклюнувся. Так що вирішив я й сьогодні приїхати в таке прекрасне болотце, чи як його можна так назвати. І будемо тут сьогодні пробувати піймати карася і сазана на поплавок. Так що не будемо гаяти наш час, замішуємо прикормку і поїхали. Так, сьогодні жара припікає, звісно. Не знаю, наскільки мене вистачить, але постараємося половити подовше. Так, друзі, по прикормочці. Сьогодні я брав преміум серію від Інтеркріля. Це в нас часник карась. Я думаю, часничок у нас повинен сьогодні працювати ну просто шикарно. Відразу півпачки замішаємо. Ну і, звісно ж, додамо сюди атрактанту атлантичної молотої креветки. Для вдалого кльову завжди молоту креветочку додаю. Я зробив відразу собі дві точки. Зараз ми цю прокормимо, а потім попливемо слідуючу прикормимо. Зараз займемося нашими удочками. Я сьогодні брав свої дві махові удочки від Flagman Cast Master п'ятиметровочки. Зараз одну з них соберемо. Я, напевно, буду на одну ловити. Я, якщо чесно, люблю на одну, але вже якщо в нас зовсім-зовсім рибка не клює, то тоді ставлю і другу. Прекрасні удочки для ловлі середнього і крупного карася. Ну, підходять вони прям на ура. Глибина в районі півтора метри. Якраз, думаю, буде те, що треба. Якщо у нас діло йде про крупного карася, то обов'язково беремо меджистрімовські пуфіки, в даному випадку часничок. Я не захотів нічого видумувати, різні смаки брати. Я думаю, часник, плюс у нас прикормка часник буде працювати просто шикарно. В комбінації разом із нашим черв'ячком і опаришем. О, ось така прекрасна у нас виходить наживочка. Можна закидатися.
Ах ти! Друзі, перший. Перший зійшов. <laughs> Блін, ну карась, звісно, дебелячий був. Прям прекрасний. Ну нічого. Після закорма пройшло у нас п'ять хвилин, і як бачите, перший карасик клюнув. Це вже радує. Будемо надіятися, що не останній. Ух ти. Друзі, крупняк пішов. <laughs> Той зійшов такий момент. Оце взяв. Взяв той, що знаєте, як то кажуть, самий смачний на жарюшку. Ну, друзі, можна нам тепер і садочок розпечатати, правильно? Правильно. Зараз десь тут його пристроїмо. Так. О, і хай він тут у нас стоїть. Ну, будемо надіятися, що розклюється. Там, бачу, вон хмарки затягують. Може, ще й гроза буде. Ну, будемо надіятися, що не буде. Іди сюди. Іди сюди. О, це вже карасик трішки смачніший клюнув. Бачите, <clears throat> починаємо, друзі, укрупнятися. Перший крупний був, другий не крупний, а цей трішки більший. Ну, все-таки, як то кажуть, саме, друзі, головне, що клює, що не сидиш і не гуляєш. В принципі, покльовочки, щоб ви розуміли, йдуть приблизно десь кожні п'ять хвилин. О, це, друзі, вже він.
О! Оце, друзі, вже він. Оце вже той карась, що нам потрібен. За яким ми сюди приїхали. Іди сюди, красеньок. О, дивіться який. Пів кіла, друзі. Карасик пів кіла. Оце я розумію карась. Ну, бачите, тут хоч і разнобой, але все-таки, як ви бачите, влітають і ось такі гарні, приємні карасики. Дивіться. Просто красень, як на сонечку блистить. Да. Не зря ми сидимо на такому сонці, печемося. Саме головне, що нас клює отака прекрасна рибка. Іди. Іди сюди. Іди сюди, наш рідненький. Опа. Вирішив я, друзі, змінити поплавочок, тому що той у мене сильно яркий. А це я поставив ось такий, бачите, темненький. Я думаю, що той сильно засвічує камера, погано видно покльовочки. Так я вирішив на такий змінити. І клюнув у нас ось такий прекрасний, гарний карасевело. Іди. Ви знаєте, друзі, непоганий кльов. Як, так як мені говорили, що зранку погано клює, вечором погано клює, а от днем, коли припікає сонечко, і от тоді чомусь він починає непогано прокльовувати. Я не знаю, з чим це зв'язано. Обично, знаєте, ну, повинно клювати в, ран... в ранкові часи або в вечірні, а тут наоборот. Клює тоді, коли, коли жара на дворі. Ох, красенючок. Іди сюди. Бачите, друзі, оце вже карась. Да? І я розумію. Ах ти, тихо, тихо, друг. Дуже прям сильно плітка почала нас довбати. Ви знаєте, такі покльовки, вроді як карась, виложує і нема, виложує і нема. Отбою прям її немає. Я ж кажу, якби не пуфіки оце крупні, то взагалі б нам би капець було, вона б нас просто з'їла. Іди.
Іди сюди. Смаколик. Смаколик, іди до нас. Разнобой пішов. То крупний, то невеличкий, зато смачний. Да, друзі, припарився я вже, якщо чесно, на сонечко. Прям дуже припарився, вже немає сили. Таке пече страшне. Перед цим було тільки що хоч трішки захмарило. На грозу десь туди, в ту сторону покрутило. Але нас, слава Богу, минуло, ну якби десь дощик недалечко пройшов, було б непогано, хоч би трішки прохладніше стало. А то, я думаю, градусів тридцять пече в нас. Щас на сонці це точно треба і лодку підпустити, щоб вона в нас не геленула на сонці. Друзі, якби ви знали, скільки часу я ждав цього прекрасного карася. Як моя та плітка вже достала, ви просто не представляєте. Дивіться, який прекрасний клюнув у нас гарний карась. Трішки призатих кльов. Ну як, кльов не призатих, а просто підійшла плітка і вона просто не дає рибачить. Я вже не знаю, що робити. Просто з'їдає все. Тільки кинув, нема наживки, тільки кинув, немає. Ну, будемо надіятися, що підійде карась і розжене нам її. Ого!
Ого! Я думав, він там такий здоровенний, друзі, а він просто в очерет завів. Теж дивіться, який приємний карасик майже у півтори ладоні. Дуже кайфова риболовля, я вам чесно кажу. Якби не оця жара, ти що, можна було просто сидіти і кайфувати. І ні про що не думати. А так, ну прям чесно, прям аж, аж не видержуєш. Я вже сижу і наблюдаю на небо, думаю, коли вже ті хмарки в нас появляться. Ну нічого. Ради таких рибалок можна і на жарі посидіти, правильно? Правильно. Друзі, як він тільки повів, я думав, я думав, це в нас сазан узяв. Така покльовка гарна була, прямо так поплавочок стоїть, тільки чу, і пішов, ти шо. Я ж, чесно, прям кайфанув від цієї покльовки. Да, друзі, поплавочок це в нас, я не знаю, хоч і карась середній, ну, на поплавок завжди приємно таку рибку подьоргати. Це вам не на кормачки сидіть, правильно? А на поплавочок в одну руку, ну, просто кайфок. Сидиш і кайфуєш від такої риболовлі. Так що бажаю вам усім попасти на такий прекрасний кльов карася. Ну що, зараз подивимося на наш уловчик. Дивіться. В принципі, десь приблизно п'ятнадцять карасів нам з вами вдалося спіймати. Да, друзі, кльов, звісно, такий собі, знаєте. Середній був, але все-таки рибка клювала. А скільки нам ще потрібно? Ну правильно. п'ятнадцять карасів це в нас в районі трьох кілограм, а може навіть є три кілограми. Так що я думаю, результат у нас получився отакий. На три з половиною години мене вистачило по такій жарі рибачить, чесно. Невозможно, нема чим дихати. Сидиш і, і просто задихаєшся. Аби хоч хмарки були, щоб хоч небо затягнуло, але жара і ще раз жара. Коротше, рибалочка, я думаю, у нас вийшла отака. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.